Мене звати Валерія.
І чому ви, власне, сюди вийшли? Ви вдома, наприклад, патріотична людина, чи прикрашаєте будинок, вивішуєте прапори?
Останнім часом я дуже патріотично себе почуваю. Я розмовляю українською мовою і вивішую українську символіку навіть на сумку, на особисті речі. Я підтримую схід України і підтримую єдину Україну.
Ну, а, наприклад, в ситуації, якщо вийдуть у нас сепаратистські, да, якісь мітинги, що ви налаштовані робити?
Я налаштована <laughs> виходити проти цих мітингів, підтримувати нашу країну. І, ну, я дуже не поважаю сепаратистів взагалі. Сподіваюся, що в Чернігові такого не буде. Все-таки Чернігів патріотичне місто і не настільки ми наближені до Росії, як, наприклад, схід України.
А давно ви говорите українською?
Ну, не дуже давно, але останнім часом так складається, що дуже хочеться говорити українською, тому що такі події просто дуже спонукають до любові до всього українського.
Вдома вивішували там прапор на балконі?
Ну, ще не вивішували, просто я живу на восьмому поверсі, і, можливо, що буде погано видно, але я сподіваюся, що в скорому часі я вивішу прапор України.
Не бачили? Казали, що є вже люди такої російської вимови, та, ходять по вулиці. Не зустрічали?
Я в Чернігові не зустрічала, я бачила в інтернеті таку інформацію, але я не зустрічала ще, на щастя.
Дякую вам.
Дякую.
Так, розкажіть трохи про акцію, про свою. Самооборона каже, що ви не справжня самооборона.
А ми не самооборона, ми громадська організація «Чернігівська сотня». Значить, в правління входять ті, хто був на Майдані. До нас приєднується молодь та інші бажаючі. Значит, суть нашей организации в том, чтобы не допустить к власти тех, кто себя запятнал раньше, и, в общем-то, приложить усилия, мы сейчас собираем материалы, люстрировать тех, кто сейчас работает. Значит, цель нашей акции – провести флешмоб в поддержку восточных наших областей, где люди не побоялись давления, где люди не побоялись давления властей и правоохранительных органов и вышли в Луганске более 2000, в Донецке более 2000. Я считаю, что они молодцы. Мы их поддерживаем. И хочу сказать, россияне, прекращайте заниматься ерундой. Выведите своих зеленых человечков. Дайте нам работать и развивать нашу страну.
А як вас